Сьогодні розкажу вам дуже сумну історію про дівчинку Катю, яку нагріли на двісті з гаком злотих. Так-так, це настільна гра, яку я замовила в Польщі, і тут мала бути дещо інша настільна гра, а ось те, що мені привезли, давайте зараз подивимось. Тож ми трошки вирішили розбавити контент на нашому YouTube-каналі, не тільки огляди та нумограйчики. Сподіваємось, ви на цьому моменті вже поставили вподобайку, а я розпаковую це щастя. Щастя. До речі, коробка чомусь набагато більше, ніж я очікувала. А я та за неї плачу. Напевно, за її об'ємну вагу в тому числі. Але зараз не про це. Ага, тут запакували так добротно. <laughs> Це що за погризані шматки паперу? Ну що, ви готові побачити, що мені приїхало? І я вам розкажу, що ж я таке замовляла. Тож, та-дам, це Санторіні. Я думаю, що якщо ви цікавитесь взагалі настільними іграми, ви не могли не чути про цю настільну гру. А тепер я тут зараз все трошки приберу і почну свій спіч. Тож, сиджу я якось вихідний день. Я періодично заходжу дивитись на польський сайт, що ж там такого цікавого нового привозять, бо в Україні трошечки менше цього, і бачу Санторіні, але не просто Санторіні, а Пантеон Edition. Та сама версія, яка була на Кікстартері. Я така, хм, пішла-ка я дивитись, що там таке. Я така, хм, там якісь супернові картки, якісь вони пластикові, якесь нове поле, органайзер. Я така, мені це треба. Замовляю, переходжу до фінального степу оплати, і мені кажуть, сорян, коробочки закінчились. Я така, бляха-муха, поки я читала, шукала картинки, дізнавалася, що ж це таке за Пантеон Edition. Його розібрали. Проходить, а пишу їм в інстаграмі, кажу, чи з'явиться ще вони? Так, скоро має бути. Я поставила, повідомити, коли з'явиться. Тут мені посеред тижня приходить те саме повідомлення. Увага, на сайті з'явилися ігри з вашого листу, листа очікування. Я така, сюди. Оформлюю замовлення і чекаю свій Пантеон Edition. Пишуть мені через ще тиждень, плюс-мінус, кажуть, sorry, у нас помилка вийшла. Це не Пантеон Edition, це Second Edition. Я така, стоп, що таке Second Edition? Бо First Edition в мене є. Ну, коротше, тепер давайте разом дивитись, що таке Second Edition. А в наступному відео я зроблю порівняння першого Санторіні і ось цього другого. А це міг би бути Пантеон Edition. А так в мене є сумніви, що взагалі ця коробочка чимось відрізняється від першої.
Погнали дивитись. Ну, візуально, принаймні, вона відрізняється точно, але в нас тут розпаковка. І нічого нового тут у нас, принаймні, одразу нема. Це в нас третій поверх наших ось цих будівель, який буде. Ось це четвертий, власне, дах, який буде ставитись отако зверху. Я розпаковувати окремо не буду. Оце все воно. Далі у нас перший рівень. І ось так він виглядає. І другий рівень. Фінально це має все виглядати якось так. Другий, третій і четвертий. Ой. Дубль два. Ой, не так. А може і так. Коротше, сильно нахилять не буду. Ось так. Ось так це все виглядає. Ну, взагалі гарно. Але куди ж воно виставляється? У нас тут буде формуватись... Ого! Так, зараз тут щось повипадало. У нас тут буде формуватись ігрове поле. Воно вже, до речі, зібране. Тут так цікаво написано, хто дизайнер. Перший раз бачу, що, по суті, з іншого боку ігрового поля написано дизайнери, ті, хто правили гру. Цікаво. Ну, неважливо. Далі в нас є ось така штука. Зараз я відсуваю. Вона складеться на стіл. Далі поверх має якось ставати ось це. Цікаво, тут є різниця? Як, походу, є. Ось так вона стає, отак фіксується. І ось тут ви будете вибудовувати ці башенки. Ходить ви будете чувачками. Власне, чувачки у нас тут. До речі, кубик прикольний. Хм, такий здоровий. Далі ось у нас фігурки. Це блакитного гравця. Дівчинка-хлопець. Ще є ось такий самий білий варіант. Вони дещо відрізняються, хлопчик і дівчинка. І ось такий коричневий, але це вже, походу, не фігурки гравців, але я хз, я не пам'ятаю. Ну, ось так вони виглядають. Так, якісь зіпи і картки богів. В Pantheon Edition там мали бути одразу картки богів і з усіх можливих доповнень, які були створені для Санторіні, якісь нові ексклюзивні картки. Але в мене ж не Pantheon Edition, в мене Second Edition. Ось такі в нас картки богів. До речі, промальовані вони дуже гарно. Я ще коли купувала першу коробочку з грою, я тоді ще закохалась в цей арт. Прям, ну, дуже гарно це все виглядає. Подивіться самі. Яскраво і дуже стиль такий витриманий. Він наче мультяшний, але прям, ну, дуже гарний.
З іншого боку, у нас написана властивість. Звісно, це англійська версія, тому тут у нас англійський текст. Власне, ось такі в нас тут боги, і тут у нас пам'ятки. Насправді, там в свій хід ви можете або походити е, своїм чувачком, або побудувати поверх. Наскільки я пригадую, бо я прям дуже давно не грала. І дивимося, що в нас тут ще. Мені дають якийсь дисконт, нічого себе, десять відсотків на Brass, на Санторіні. Угу, на Санторіні Pantheon Edition вони мені дають <laughs> десять, десять відсотків. Скотіняки, чесно. Це була помилка якогось дистриб'ютора, який продавав польському магазину, і через помилку цього недоброї людини я тепер сижу з Santorini Second Edition. Але нічого, в мене десять відсотків. Мені, правда, здається, що Пантеон вже ніде не купити, бо я так зрозуміла, це був кікстартерний варіант, але who knows. Коротше, на щось десять відсотків, дуже дякую, тримайте його самі. І правила. Ну, правила в цій грі дістати не можу я. Ось, а, ось чому я не можу дістати, оце все правила. Тут такий плотний картон, я думаю, ви по звуку чуєте. І, власне, ось move or build. Те, що я вам казала, або рухаємось, або будуємо. Winning, losing, і тут у нас ще якийсь глосарій. Коротше, насправді, правила Санторіні оце і все. Тобто вона настільки елементарно грається, і в цьому її плюс, вона має офігенний візуальний ефект, і при цьому дуже просто грається, тому, е, тому ця гра чарівна. А якщо ви раптом хочете побачити нумограйчик, напишіть обов'язково в коментарях щось таке ексклюзивне, те, що не придбать у нас в українських магазинах. Можливо, ми якось зберемось і зіграємо для вас. Але обов'язково пишіть про це в коментарі, напишіть, чи маєте ви взагалі коробочку Санторіні у себе. Зараз я це все складу швидко і до висновків. Ну що, звісно, в мене дуже змішані почуття. З одного боку, я дуже люблю Санторіні, і воно для мене з чоловіком дуже значиме. Я про це розкажу в наступному відео, чому саме Санторіні, чому я взагалі, коли побачила, що є якась нова версія, бігом ринулася її купувати. А з іншого боку, виходить, що дуже неприємна вийшла ситуація, і щось мені здається, що там відмінностей майже нема з першою редакцією, не дарма вона називається Second Edition. А я пропоную вже в наступному відео подивитись і детально порівняти дві коробочки, першу і другу редакцію. Обов'язково на цьому моменті перевірте ще раз, чи поставили ви вподобайку для просування цього відео, для того, щоб про наш канал дізнавалося якнайбільше людей. А якщо ви хочете придбати якусь настільну гру, можете звертатись в коментарях або писати нам в різних соцмережах, або просто переходьте на сайт numograi крапка com крапка ua, там є безліч крутих настільних ігор. Санторіні ви, на жаль, поки що там не зустрінете, але, можливо, через рік все зміниться. Who knows, можливо, хтось її навіть локалізує. Тому до зустрічі в наступному відео.